Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. В сьогоднішньому відео поговоримо про ситуацію на фондовому ринку, що відбувається, чи довго це буде продовжуватися. Ну і теж хочу вам показати підбірку з вісьми компаній, які, на мою думку, вже на сьогоднішній час оцінюються в досить таки хороших, приємних цінах, і до них варто придивитися і, можливо, якусь з них придбати до свого інвестиційного портфеля. Запрошую до перегляду, прошу поставити лайк, підписатися на даний YouTube канал. Ну і, звісно, підписуйтеся, будь ласка, на мій телеграм-канал, посилання є внизу під даним відеороликом. Отже, можете побачити, що є стаття, буквально вийшла недавно, бо оскільки дана новина сама була опублікована буквально дві-три години тому, що Китай збільшує, власне, продовжує торгівельну війну з Сполученими Штатами Америки і підносить свої мита ще додатково на вісімдесят чотири відсотки. Ну, це, власне, відбулося після того, коли вчора Сполучені Штати Америки піднесли податок для Китаю до ста чотирьох відсотків. На сьогоднішній час зі сторони Сполучених Штатів Америки це сто чотири відсотки, зі сторони Китаю це сто вісімнадцять відсотків. Тобто, по факту, це відкрита торгівельна війна між двома, е, хіба наймогутнішими країнами на цілому світі. Чим це закінчиться, ніхто не знає. Все це відбувається завдяки буквально одній людині. Ну, самі вже, думаю, підозрюєте, якщо інвестуєте або думаєте інвестувати за допомогою, власне, чиїх рук, скажімо так, це все відбувається. Ну і, власне, на цю, на ці всі новини, власне, на тарифи від, чи то від Європейського Союзу, чи, знову ж таки, від Китаю, чи е, посилення тих тарифів з боку США, фондовий ринок реагує просто дуже сильно негативно. Від початку року можете побачити, що дуже багато компаній дуже сильно провалилося. Наприклад, від початку року тільки сама компанія Apple втратила своєї вартості аж тридцять один відсоток. Це дійсно багато. Nvidia тридцять відсотків, Tesla сорок п'ять відсотків. Одна з компаній, яка в моєму портфелі займає дуже великий відсоток, компанія PayPal, теж втратила тридцять три відсотки. Amazon мінус двадцять два відсотки, Google мінус двадцять три відсотки. Дійсно важко знайти взагалі компанію, яка за цей період часу не опустилася. І взагалі майже по факту всі компанії, які зараз торгуються на фондовому ринку, чи то на американському, чи на європейському, зазнали досить таки глибокої корекції. Тобто їхні вартість їхніх акцій опустилася більше як навіть на двадцять відсотків від свого максимального значення. Нагадаю вам, що наприкінці року я продав, власне, ці всі технологічні, дорогі на там той час компанії типу Google, Amazon, розпродав, сплатив повністю іпотеку, позбувся, власне, кредитів, кредиту. Тоді, власне, розказував, що роблю це для того, що знаю, що фондовий ринок переоцінений і буквально найближчим часом відбудеться корекція. Ну, а як тепер вже можу судити заднім, скажімо так, числом, це відбулося буквально в один день перед початком даного падіння. Так, знову ж таки, падіння не є якесь феноменальне, з кожним днем воно На там той час фондовий ринок не опускався. Найбільше падіння це відбувається буквально від другого квітня, відколи були опубліковані саме ці тарифи. Знову ж таки, я не є пророк і я не можу сказати вам, чи якщо ви зараз купите ту чи іншу компанію, використаєте там залишок ваших грошових коштів і купите з даних акцій, я не можу вам гарантувати, що вони почнуть відростати найближчим часом. Ні, падіння може продовжитися, продовжитися. І тут може бути по Apple ціна не сто сімдесят два долари, а навіть сто доларів. Так, це дійсно реально, бо якщо, знову ж таки, відбувається торгівельна заворуха між двома такими великими країнами, як Китай і США, ну а Apple продукує дуже багато, виробляє дуже багато деталей саме в, в Китаї і імпортує до себе в Китай, ну то знову ж таки, ну, Apple зазнає великих втрат по капіталізації, тобто по вартості компанії. Знову ж таки, в кінцевому результаті, хто за ці всі тарифи будуть, буде платити? Не Сполучені Штати Америки, не Китай, а звичайні прості люди. Знову ж таки, я вже багато статтів читав, що вартість навіть най-, найпростішої моделі iPhone може коливатися в діапазоні вже від двох тисяч доларів. Знову ж таки, проста людина заплатить за оці всі такі собі принципи, за, за, за оці так звані тарифи. Чим це все закінчиться, важко сказати. Але думаю, що рано чи пізно вони сядуть за стіл переговорів і домовляться на якихось двосторонніх хороших умовах, скажімо так. Чи то встановлять тарифи на одному рівні, або їх повністю відміну, відмінять, щоб, наприклад, їх не було. Але рано чи пізно це відбудеться, ну і тоді фондовий ринок відреагує дуже позитивно, ну і акції почнуть зростати. Тому варто просто поступово вже почати закуповувати акції. А в сьогоднішньому відео розкажу вам про топ вісім, аж вісім компаній, в принципі, назбиралося. вісім компаній, які зараз, на які я особисто сам зараз дивлюся. І, скоріш за все, після продажу пут-опціонів, які, на яких мені вдалося заробити, дані гроші я використаю, власне, на покупку саме даних акцій. Так що запрошую до перегляду. Перша компанія в моєму списку – це компанія Fortinet. Це компанія з Cyber Security. Дана компанія була в моєму портфелі донедавна. Я купив її акції по ціні там п'ятдесят доларів за штуку, там п'ятдесят з чимось це було в, в червні минулого року десь приблизно. Ну і встиг продати, власне, в діапазоні десь сто доларів. Зараз акції вісімдесят вісім. Знову ж таки, дана компанія ще до сих пір не скоригувалася аж настільки сильно, щоб оцінюватися з нормальною ціною до доходу. Ну, але це потрібно розуміти, що аж сильно так, скоріш за все, компанія далі не просяде, оскільки ціна до доходу неспроста, скажімо так, завищена, оскільки дана компанія розвивається. Це ми можемо побачити по фінансових результатах за минулі роки, там з дві тисячі п'ятнадцятого до, наприклад, до дві тисячі двадцять четвертого року виручка, наприклад, зросла в шість разів.
Чистий дохід даної компанії зріс. Тут взагалі цифри, скажімо так, мені навіть важко порахувати, там з восьми мільйонів доларів до майже двох мільярдів доларів. Мусите зрозуміти то, що власне така ростова компанія не може дешево коштувати. Знову ж таки, по прогнозах аналітиків, я хочу відкрити вам зараз вкладку, виручка компанії має збільшуватися по прогнозах. Знову ж таки, прогнози, це прогноз, на прогнози можуть, може вплинути люба річ, особливо така річ, як тарифи. Виручка має збільшуватися в діапазоні тринадцять-п'ятнадцять відсотків в середньому кожного року, ну і чистий дохід на кожну акцію десь в такому самому діапазоні. І це перша компанія в моєму списку, е, ну але не остання. Ну і знову ж таки, вона не є як перша, е, яку я би готовий купити прямо сьогодні. Перша, яку б я готовий був купити навіть сьогодні, це компанія Alphabet. На сьогоднішній час акції коштують сто сорок шість доларів. Буквально недавно я продав, там у мене було тридцять акцій чи скільки, е, по ціні двісті доларів за штуку. Ну, а зараз можете побачити, що можна відкупити по сто сорок шість. Я вважаю, що це одна з найкращих компаній, яка, які є зараз на фондовому ринку, оскільки компанія дешево оцінюється, незважаючи на те, що вона далі продовжує розвиватися. Но фінансові результати за минулі роки є досить таки круті, ну, бо і збільшення виручки, збільшення чистого доходу, знову ж таки потенційні інвестиції. Остатньо буквально була куплена компанія ізраїльська з Cyber Security під назвою Wiz за тридцять з чимось мільярдів доларів, і це найбільша інвестиція саме даної компанії Google. Нагадаю вам, буквально десять років тому, чи навіть вже можливо більше, саме Google придбав таку тоді самобутню компанію під назвою YouTube. А зараз там купив її за один і чотири мільярди доларів. Ну а зараз буквально в тиждень дана компанія генерує такий дохід саме даній компанії. По прогнозах аналітиків маємо так само збільшення виручки в діапазоні від десяти там, до дванадцяти відсотків в рік, ну і збільшення і пі ес в діапазоні від десяти до п'ятнадцяти відсотків в рік. Дивлячись на таку хорошу оцінку ціни до доходу, форвардна, це в діапазоні шістнадцяти, це можна врахувати, що компанія навіть недооцінена. Бо за останні п'ять років середня ціна до доходу даної компанії коливалася в діапазоні двадцяти трьох ціни до доходу. Це перша компанія, на яку би я знову ж таки звернув увагу і би придбав до свого інвестиційного портфеля. Ще одна компанія, на яку я теж дивлюся, це так само компанія The Cyber Security, вона називається Palo Alto Network. Вона теж є дорогою, бо ціна до доходу форвардна навіть знаходиться в діапазоні сорока семи, це дійсно багато. Ну, але це так само через те, що компанія швидко розвивається. Збільшення виручки за останні десять років майже в десять разів, збільшення чистого доходу. Тут взагалі можете побачити, що буквально донедавна компанія була збитковою і буквально недавно почала заробляти. І, ну, і знову ж таки даний дохід активно збільшує. По прогнозах аналітиків маємо тут такі цифри: збільшення виручки в діапазоні чотирнадцять відсотків кожного року і збільшення і пі ес від чотирнадцяти до двадцяти відсотків з року в рік. Знову ж таки, якщо ви не хочете інвестувати в окремі акції, особливо в такий сектор, як Cyber Security, то можете обрати і ті еф, тобто купити корзину таких компаній, які займаються, власне, кіберзахистом. Один з таких і ті еф, який я знайшов, він називається First Trust Nasdaq Cyber Security U C I T S і ті еф. Даний і ті еф є акумулюючий. Одна одиниця його коштує тридцять два євро, а до його складу входить досить таки багато компаній. По факту їх тут є десь там більше тридцяти, топ десять з них займає шістдесят чотири відсотки, і до складу входять такі компанії, як Broadcom, CrowdStrike, Cisco, Palo Alto Network, Infosys, Cloudflare, ну і інші. Знову ж таки, сімдесят п'ять відсотків це з Сполучених Штатів Америки, десять відсотків з Ізраїлю і три там, з половиною відсотки з Японії. Так що, в принципі, теж як варіант до потенційних інвестицій. Ще одна компанія, на яку я теж дивлюся, це компанія Amazon. Дивлячись на, по факту, одну з найдешевших цін за останній час саме на дану компанію Amazon, не дивіться, власне, в перспективі самої вартості акцій, потрібно дивитися з перспективи ціни до доходу, оскільки за останній час дана компанія дуже активно збільшила, по-перше, свою маржу, ну і завдяки тому збільшила свій чистий дохід. Тому дана компанія оцінюється в досить таки хороших цифрах, і тому варто до неї придивитися. Буквально недавно, ще четвертого лютого, акції коштували в діапазоні двохсот сорока доларів, зараз коштують і торгуються в діапазоні ста сімдесяти. Ціна до доходу форвардна двадцять шість. По прогнозах аналітиків маємо зростання виручки в діапазоні дев'яти-десяти відсотків в рік, зростання і пі ес в діапазоні двадцяти-двадцяти п'яти відсотків в рік. На мою думку, хороша перспективна компанія, яка рано чи пізно продовжить своє зростання, тобто своє відновлення, а потім зростання. Ще одна компанія – це теж технологічна компанія, яка за останній час теж сильно просіла. По факту вже майже скоро падіння досягне позначки майже там в сорок відсотків. З семисот сорока доларів акція впала і вже коштує п'ятсот десять. Це компанія Meta. Ціна до доходу теж є досить таки солодка, я б так сказав. Ціна до доходу форвардна в діапазоні двадцяти. По прогнозах аналітиків маємо збільшення виручки за наступні роки в діапазоні десяти-п'ятнадцяти відсотків в рік і збільшення і пі ес в діапазоні від п'яти до п'ятнадцяти відсотків кожного року. Знову ж таки, і пі ес буде дуже сильно залежати від ситуації, яка відбувається на, взагалі на цілому світі через певні обмеження, тарифи і тому подібне. Так що прогнози одне, але як це буде реально, ну дійсно ніхто не може сказати.
Ще одна компанія – це компанія PayPal. Так, дуже багато критики є на рахунок даної компанії. Особисто в мене дана компанія є в портфелі. Нікому не раджу, власне, інвестувати тільки тому, що я так сказав. Майте свою голову, приймайте свої рішення самі про інвестиції, тим більше про інвестиції власних зароблених важко грошей. Це компанія PayPal. Вона в мене була в портфелі, вона в мене є в портфелі. На даний час в мене є триста акцій компанії, хоча я готовий довести дану позицію навіть до тисячі акцій. Дані акції з буквально від січня опустилися більше як на тридцять п'ять відсотків. І зараз коштують в діапазоні п'ятдесяти семи доларів. Ціна до доходу форвардна знаходиться в діапазоні одинадцяти з половиною. Дана компанія агресивно проводить серію байбеків. Наприклад, на дві тисячі двадцять п'ятий рік є така сума до байбеків в діапазоні шести мільярдів доларів. Дивлячись на капіталізацію на сьогоднішній час п'ятдесят шість, це означає, що аж цілих майже дванадцять відсотків від всіх акцій буде скуповувано. А що це означає? Що тільки завдяки байбеків, завдяки байбекам і пі ес буде зростати на то саме значення. А це дійсно дуже і дуже багато. Тому пам'ятайте, що нам варто купити не дорогу і хорошу компанію, а купити хорошу, але добре оцінену компанію. І саме компанія PayPal є добре оцінена, але знову ж таки нагадаю, на мою думку. Ще одна компанія, теж до якої я придивляюся, це компанія Target. Я колись знімав про неї відеоролик, щоправда, тоді акції коштували в діапазоні ста тридцяти доларів. Я вважав, що в довгій перспективі часу акції будуть дорожче коштувати, ну, але я не міг підозрювати, що прийде Трамп до влади. Точніше, я це міг підозрювати, я не, роз-, не, не міг підозрювати, що він почне запроваджувати аж такі тарифи до, для цілого світу. Ну і, власне, завдяки тим тарифах, тарифам від початку року тільки акції опустилися на тридцять п'ять відсотків. Але компанія зараз дешево оцінюється, бо всього-навсього з ціною до доходу рівня менше десяти. і пі ес в діапазоні дев'яти доларів, фо-, дивідендна дохідність даної компанії в діапазоні п'яти відсотків. Це актив захисний, бо дана компанія не є ростовою, бо зростання виручки в діапазоні лише двох відсотків по факту на інфляцію, ну і зростання і пі ес теж в діапазоні двох до десяти відсотків. Можливо, не найкраща інвестиція, але така чисто, м, тиха гавань, якщо ви хочете отримувати там дивіденди, щоб вони були безпечними, скажімо так, щоб їх не відмінили найближчим часом, то дана компанія саме для вас. Наступна компанія, до якої я теж придивляюся, це компанія Applied Materials. Е, дана компанія теж була в моєму портфелі. Я купував її по дев'яносто доларів, пізніше продав, щоправда, по ціні сто шістдесят, ну але зараз можна відкупити по ціні сто двадцять дев'ять. Ціна до доходу, е, в діапазоні чотирнадцять. Е, дана компанія теж виплачує дивіденди, хоча на дивіденди взагалі не потрібно звертати увагу. По прогнозах аналітиків маємо зростання виручки за наступні роки в діапазоні шести відсотків, зростання і пі ес в діапазоні дев'яти відсотків з року в рік.
Ну і це по факту вся підбірка в сьогоднішньому відеоролику за компанії. Знову ж таки, приймайте рішення до інвестицій в той чи інший актив тільки самі. Не дивіться на любого блогера, особливо, власне, блогера, особливо навіть на мене. Приймайте рішення самі, робіть свій аналіз. Ну і всім добра і всім великих прибутків. Всім дякую, па-па.